Кузьменко Валентина Арсентіївна. Прийшла в компанію, ну, спочатку за здоров'ям, за продукт, як у нас прийнято говорити, так? А, ну, потім вирішила спробувати зайнятися не так. Вирішила спробувати нести людям те добре, що несете ви всі, що несе вся наша компанія Forever. Для того, щоб поліпшити своє здоров'я, для того, щоб люди зрозуміли, що не завжди наше навколишнє середовище – це те, що дає нам здоров'я, дає нам успіх. Планую своє життя поряд з Forever. Планую бути успішною.
Добре. В цьому залі, в цьому залі є люди, які ще не стали асистентами супервайзера. Вони сьогодні, знаєте, приїхали, ну, подивитись, що це таке, їх більше на даний час, чим у нас нових асистентів супервайзерів. Що ви хочете побажати от, при прийнятті рішення? У кожної людини, коли приймається рішення бути з Форевером чи не бути, є якісь страхи. От, що ви їм побажаєте?
Перебороти свої страхи, іти вперед до своєї цілі. Тут ваше здоров'я, тут ваші друзі, тут ваші успіхи в подальшому для того, щоб не тільки покращити своє здоров'я, але і покращити свої статки.
Дякую. Дякую.